У них немає жодної фотографії, де б вони були втрьох. Знімав завжди то Андрій, то батько, то мама. Тут, в обіймах близьких. Тут зимове південне сонце заглядає в очі. Це звичне для всіх буденне щастя. Але вони йшли до цього двадцять сім років. Кожен сам. Три одиноких людини, які знову знайшли своє щастя один в одному, на цій планеті і в цьому житті. Я переступаю поріг цього будинку, який не так давно став притулком чуда, і бачу усіх трьох. Я впевнений, що так і повинно бути. Андрій підпирає спиною двері, він так любить стояти. Мати Алла готує чай. Батько Слава ледь помітний десь ззаду. Ми говоримо, він мовчить, слухає. Можна помітити, як він зрідка курить та зітхає. І чуємо головні слова. Я з сином тепер ніколи не втрачу зв'язок. Ми разом назавжди. В цю мить я подумав про те, скільки їм ще доведеться наздоганяти. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Алла запам'ятала назавжди. Цей день в її пам'яті міцно закарбувався. Триклята груба в будинку, дрова, які треба було колоти, щоб нагрітися. Славко, якого не було поруч. Вона на сьомому місяці вагітності. Усе протікало з ускладненнями. Двічі клали на збереження. Алла взяла сокиру в руки, змахнула і зрозуміла, що щось пішло не так. Пологи почалися передчасно. Наступні три дні пройшли в забутті. Малюка вона так і не побачила, не відчула, не потримала, не приклала до грудей. Славік прийшов потім, але не тверезий. Вона його бачити не захотіла. Лікарі повідомили про смерть дитини. Це був хлопчик. Додому Алла забрала матір. Зі Славою вони розійшлися. Мене довго мучили докори сумління, що я не побачила сина, що його навіть не показали, що все так раптово відбулося. Були думки, що, може, це помилка. Я допитувалася у рідних, шукала якихось свідків, а потім я просто пішла до церкви і поставила свічку за упокій. Пізніше зі Славою вони все ж таки зійшлися. Бували вечори, коли вони розглядали питання про дитину, нагадуючи, що синові було зараз два, три, чотири роки. Чоловік просив не мучити себе. Що було, те було. Батьки Слави в той час емігрували в Ізраїль. Він часто їздив їх відвідати.
І в скорому часі він завів розмови про можливу еміграцію. Поки тривав період збору документів, померла його мати. Інсульт. У той самий час захворіли батьки Алли. Вони були уже старими. І ні вона, ні він не могли кинути своїх. Так і знову розійшлися. Я дізнавалася про його життя в тій країні. Мені говорили, що він самотній, що також втрачає здоров'я. Вік зробив своє. Але для мене це була уже пройдена частина життя. Алла вийшла заміж. З Славком вони, звичайно, розлучилися. Батьки померли, родичі також один за одним пішли в кращий світ. Залишився лише хворий брат. З ним вона ділила крихітну квартиру. На цьому особисте життя не склалося. І вона махнула рукою. Щастя закінчилося. сто десять осіб, сім груп на ізоляції, здорових нікого немає, навколо м'ясорубка. У Андрія вроджений діагноз Де Це Пе. Його відразу віддали з пологового будинку в спеціалізований заклад. Що залишилося в його пам'яті? Операція на ногах в сім років. Після цього ніякої реабілітації. Кінцівки так і залишилися скрученими. Свята на Новий рік, коли він на своїх інвалідних ногах виходив на сцену, запах їжі в дитячому будинку, вилазки із хлопцями прямо з вікна і тижневі ночівлі, нянька одна на групу з двадцяти чотирьох хлопців, директор дитбудинку, який забороняє писати листи на адресу батьків, що збереглися в картці з пологового будинку. Це саме ті листи, що зазвичай повертають відправнику один за одним. І вже пізніше він дізнався, що будинок був знесений. Він часто представляв найдорожчого і найріднішу в світі людину маму. Її голос, запах, колір волосся, характер. Яка вона? Про тата чомусь він і не згадував. Андрій добре пам'ятає, як він пам'ятав про комп'ютер. І таки це сталося, коли він сам на нього заробив, працюючи консультантом в магазині техніки. Хотілося самостійного життя, але як довести це директору дитбудинку? Йому говорили, що він нікому не потрібен за стінами інтернату, його вб'ють, його життя приречене. До того ж відмовлялися давати на його руки гроші, що виділяла держава. А головний удар, коли в двадцять шість років хлопця перевели в установу закритого типу – психоневрологічний інтернат. Вирок недієздатний. Мабуть, так всім було простіше, крім самого Андрія, звичайно.
У дитячому будинку йому дали ім'я Андрій. Прізвище чомусь залишили мамине. Він чинив опір. До нього всі тяглися. До очей блакитного кольору, до чистої душі, що ніколи не приховає образ, до віри. Усе у цьому житті можливо. Андрій пручався, підняв усіх, навіть задіяв місцеві ЗМІ, прагнув намилити шию всім, і міністру, і директору закладу, яке за скільки років могло стати йому ж рідною домівкою. Нелегко, але ж дещо вдалося. Йому дали дозвіл на проживання в сім'ї з опікунами. Це була велика сім'я. Вони відвідували хлопця в дитячому будинку. Коли він міг вирватися на свободу, він зробив те, що хотів.